Чарівні мої, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про сценарії життя, як вони формуються, як їх змінити, і в мене буде для вас дуже класна пропозиція. Перед Новим роком ми всі пишемо якісь плани, цілі на майбутнє, створюємо списки із 100 бажань, робимо карти бажань, але як людина, яка все це пройшла і дуже довго не могла змінити і не розуміла, чому у всіх збуваються ці карти бажань, всі там свої списки бажань пишуть, 100 бажань, і в них все виходить. Я теж пишу списки із 100 бажань. В мене дуже багато бажань, в мене є карти бажань. Немає проблем написати 100 своїх бажань. Знаєте, як там багато кажуть, дійшла там до 10, 20 і не знаю, що робити. О, я тут знаю, що робити. Там можна дуже багато всього написати. Але дуже довго я сиділа і не розуміла, чому у всіх вони збуваються, а в мене ні. Дуже багато років я займалася езотерикою, і останні 3 роки я вирішила дуже серйозно підійти до психології. Як ви знаєте або не знаєте, я навчалась на сексолога 2,5 роки, і в цьому році я вже на такому шляху здобуття звання магістра психології. І в цьому році я вирішила підійти до цього такого магічного дійства з наукової сторони. Хтось зараз буде казати, що психологія – це не наука, і є тільки 2 доказові методи психології, а всі інші ні. Але повірте мені, як людина, яка займалася дуже багато років магічним мисленням, я можу сказати, що є ті інструменти, які реально працюють. Тому що езотерика і вся ця магія – це перекладання відповідальності. Перекладання відповідальності на щось інше, на всесвіт, на якісь події, на якісь кармічні штуки. Чи є це в психології? Так, звісно, є. Є такі самі там трансгенераційні травми, які несвідомо формують наші думки, наші майбутнє, наші сценарії. І ось тут я вирішила в цьому році підійти із точки зору транзакційного аналізу. В принципі, я вважаю, що всі методи психології дуже класні, всі методи працюють на те, щоб зробити твоє життя максимально кайфовим, максимально комфортним і щасливим. Просто кожен знає свої інструменти. Так ось, в цьому році я виявила свої інструменти, які реально працюють, і хочу ділитися з вами. Чи це єдиний метод, який може сформувати ваш щасливий рік? Ні. Чи проти я езотерики? Звісно, ні. Але я хочу, щоб ви почули, що якщо ви бажаєте брати своє життя в свої руки, брати відповідальність на себе, То те, що сьогодні я буду говорити, воно зайде вам на 100%. Якщо ви вже втомилися від того, що ваші списки бажань не діють, то ми можемо з вами дуже класно і глибоко попрацювати з точки зору психології. В транзакційному аналізі є таке дуже класне поняття, як сценарії. Є певні сценарії, які ми сформували собі з дитинства, і за допомогою яких ми рухаємося, діємо, робимо певні вибори у своєму житті. Це може бути будь-який сценарій, ну, наприклад, там, бути хорошою дівчинкою або гроші – це зло. І це все сидить у вас на підсвідомості. Ось уявіть, якщо у вас є такий інтроект, як гроші – це зло, ви сидите, малюєте карту бажань, не розуміючи, що такий сценарій у вас є і він у вас діє. Чи купите ви собі машину там з салону, наприклад, якусь? Ні, тому що ось ця установочка, ось цей інтроект, він заважає вам. Ви будете діяти, ви будете ставити цілі, ви будете робити дуже багато дій, але ви не досягнете бажаного, поки не проявите в усвідомлення те, що вам заважає. Так от, коли ми розуміємо наші сценарії, які сформувалися ще в дитинстві, ми можемо їх змінювати. Все, що проявлено, все те вже піддається змінам. А коли ви змінюєте цей сценарій, прописуєте новий сценарій і дивитеся з цієї сторони, по-перше, дуже класно ви можете зрозуміти, де ваше, а де не ваше. Тому що коли ми маємо якісь сценарії, ми несвідомо сприймаємо інформацію як таку сталу у житті. І з цієї і точки вже діємо. Тобто тут щось таке і сказилося. Ми це прийняли за норму і з цим таким негативним відображенням, знаєте, це як такі рожеві окуляри, або давайте не рожеві, я не знаю, там фіолетові якісь, або зелені окуляри. Ви їх в дитинстві вдягли, потім ви споживаєте інформацію, але дивитесь на світ із точки зору ось цих зелених очей своїх, своїх зелених окулярів. Можна їх зняти, ви будете в шоці, подивитися на цей світ, зрозуміти, що, можливо, вам ці окуляри дуже тиснули. І щось таке ви робили, ви намагалися їх зняти у житті, але вас не вдавалося це свідомо зробити, і ви цими окулярами, знаєте, тисли так на себе, на ніс, на очі, вам було дуже боляче, але ви все одно несли себе, своє проявлення через ці окуляри.
По-друге, ви могли дивитися на якісь кольори, і через це зелене воно ставало іншим кольором. Тобто ви дивилися на зовнішній світ, на життя інших людей, і вам хотілося чогось червоного. Але дивилися ви через зелені окуляри і, звісно, бачили інші кольори. Але вам здавалося, що це червоне і воно вам підходить. І тут класно, коли ви знімаєте ці зелені окуляри, ви бачите, що там не червоний, а вам всередині хочеться червоного. І ви щось собі таке сплутали, прийняли щось за норму, і це зовсім не ваше. Я веду до того, що коли ви розумієте, усвідомлюєте ці сценарії, ви починаєте чути себе. Ви відходите від всього нав'язливого, що зараз є у соцмережах, у Instagram, цей успішний успіх. Ви розумієте, що про вас, а що взагалі не про вас і вам не підходить. Також дуже класно, що ми переписуємо через ось ці сценарії наше відношення до грошей, до реалізації. Там, де було складно, де було тяжко, знаєте, треба було нести якусь таку свою ношу і все робити через призму «мені складно, але я йду». Це ось ця така незламність, яка мене зараз дуже бісить. Ну, ви розумієте, з якими подіями. Тут ти розумієш, мені це не потрібно. Через складну долю, через ось це я витримаю, я зможу, я буду такою сильною і я дійду до цього успіху. Тут ви розумієте, що воно вам не потрібно, що можна по-інакшому, можна через кайф, можна через насолоду. І дуже важливо, дивіться, яка тут штука, ми не йдемо через езотерику і ось цей успіх чи легкі гроші, як це, знаєте, модно. Ми не дивимось у цю сторону, тому що гроші в легкості вони не бувають. Але гроші легко вони бувають. Відчуваєте різницю? Тут така дитяча інфантильна позиція, що гроші до мене мають приходити в легкості. Коли я вся така натхненна, коли я там сиджу, п'ю собі каву, а мені там з корицею <laughs> по четвергам, а мені капають гроші на картку. А тут ви свідомо обираєте легко робити дії так, щоб це вас не виснажувало. Робити дії так, щоб вас робота наповнювала. Ось, наприклад, я сьогодні, змінюючи свій сценарій, я би робила би прогріви зараз до марафону і писала би сценарії, знімала би, виснажувала себе. Але вирішила, що я тільки сьогодні запишу відео на YouTube і поїду пити каву. І без всіляких величезних прогрівів, даючи тільки один анонс в Instagram, до мене вже зайшло 3 людиноньки. Ну, тобто я не напрягалася. В минулому році мені, щоб отримати перших 3 людей на марафон, треба було так тиждень класно попрацювати. І це мене насправді дуже виснажувало, тому що мені не подобаються оці всі маркетингові маніпуляційні штуки в Інстаграмі. І я обираю зараз свої методи, я обираю себе, тому що я змінюю цей сценарій працювати складно, так, щоб, знаєте, прям зараз скажу таку штуку, я якось собі писала, в мене є щоденник, в якому я пишу постійно свої думки, і в мене така була думка: для того, щоб багато заробляти, мені треба прям начебто чуть, чуть не вмерти, знаєте, ось такий стан у мене був постійно. Я вже 11 років будую власну справу, і 11 років це прям через такий стан, коли я просто ненавиджу весь світ, я лежу, помираю, ось такий в мене стан всередині, і тоді я можу заробляти гроші. А переписуючи цей сценарій, що мені вже не треба помирати для того, щоб гроші заробляти, я можу собі з насолодою це робити. Але не в цій дитячій позиції, що я маю просто бути такою чарівною дівчинкою, пити каву з корицею, насолоджуватися і все до мене прийде. Ні, я тут просто обираю дії інші, тому що я переписую цей сценарій. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Потім, що класно в цьому методі, ми обираємо не ілюзії, а реальні психологічні методи. Ми не обираємо магічне мислення, ми працюємо саме із вашою глибиною і у кожного зі своєю. Я взагалі не дуже люблю всі ці марафони, тому що вони, ну, знаєте, дають такий якийсь загальне взагалі розуміння, що мені потрібно, а у кожного воно своє. І в цьому році я вирішила попрацювати кожного з глибини, не давати якісь загальні фрази, що, можливо, у вас є установка, а виявляти саме ваш інтроект і саме з ним працювати. Це буде дуже глибоко, класно і точково, знаєте. Ну, по-друге, мені дуже подобається, що Новий рік – це така точка вибору, і ми справді можемо обирати. Не просто несвідомо щось там фантазувати собі, а поставити себе у точку «я обираю». А що не змінюю, я теж це обираю. І це дуже важливо. Тут в нас буде 100% відповідальність за своє життя. Це буде м'яко, але, знаєте, так дуже глибоко. Що дуже важливо для мене, <laughs> що треба буде працювати. Мені взагалі складно проводити марафони, тому що дуже багато людей туди заходить, так, Просто подивитися, потусуватися. Я б хотіла, щоб це була дуже глибока робота. Там не буде якогось такого загального підкасту, щоб ви там послухали, щось подумали. Там буде робота кожного дня, глибока, письмова, дуже багато буде саморефлексії. І це дуже класно, що зможе зробити реально тільки той, хто готовий змінювати. Тож, я запрошую вас на новорічний марафон, який називається «Новий сценарій». Новий сценарій життя стартує 22 грудня. Ми будемо з вами обирати, спочатку знаходити ваші сценарії, які несвідомо керують вашим життям, і обирати їх, переписувати, обирати нові сценарії вашого життя. І тоді ви будете обирати нові дії. Ви будете обирати нові інструменти, які будуть допомагати вам реалізуватися, заробляти гроші, будувати стосунки, але все це через усвідомлення. Топ-10. Чому це класно? Повторюю і узагальнюю ще раз. Перше. Ми обираємо усвідомлення замість постійно повторюваного незрозумілого сценарію вашого життя. Ми перестаємо тут жити на такому автопілоті, і ми починаємо бачити, а чому ж в нашому житті знову і знову відбувається одне й те саме, якщо ми кожного грудня пишемо ці списки бажань, запалюємо свічки, їмо те бажання, підпалюючи його, кидаючи у шампанське, потім ковтаючи цілий цей папірець. Тут ви свідомо підійдете до цього нового сценарію. І це вам допоможе, до речі, обрати ті бажання нові, які ви будете загадувати у новий рік, і до яких будете йти. Потім ми будемо виходити із нав'язливих ролей. Ви побачите, а що ж такого для мене, про мене і як я хочу себе, як я уявляю, як я хочу проявляти. Не те, що нав'язливе, і ви це все споживаєте. Це взагалі просто треш і біль моя зараз, як всі люди споживають цей успішний успіх, взагалі не фільтруючи просто, бляха, інформацію. Тут у вас буде класний контакт з собою, не з власними очікуваннями, не з очікуваннями інших. Ви відокремите себе від якихось таких треба, повинен, маю, так правильно, так прийнято, і зрозумієте, а що справді хочу я, ви себе почуєте. Ми будемо змінювати сценарії у стосунках, ми будемо змінювати сценарії в реалізації, в грошах, переписувати ці сценарії. Дуже класно, що це буде не через таку магічну магію, а через психології, конкретні техніки із транзакційного аналізу.
Звісно, так як це Новий рік і хочеться чогось такого чарівного, веселого, розважливого, я підготувала дуже класні арт-терапевтичні практики. Звісно, це психологія, не езотерика, але так як душа все ж таки і наша внутрішня дитина, вона бажає цього свята, ми це свято будемо з вами створювати через арт-терапевтичні практики. Ми будемо брати відповідальність за своє життя, це буде дуже глибока, але м'яка трансформація, тому що вона буде у вигляді такого марафону, у вигляді гри. Звісно, ви десь і зможете поплакати, випустити свої емоції, але я сподіваюся, що це буде в класному ігровому форматі, тому що для мене ігровий формат – це взагалі просто найкраще. Я як ігропрактик і ведуча, і авторка ігор можу сказати, що ігра справді трансформує і вона зцілює. І ми будемо з вами шукати внутрішню опору замість таких зовнішніх костилів. Знаєте, коли ви хочете себе поставити на якийсь костиль, але він і не ваш, і може підбитися, і його можуть забрати. А ми будемо шукати своє нове внутрішнє налаштування, не ту мотивацію, яка через тиждень зникає, а ось те, що я обираю. І, звісно, ми будемо ставити цілі, не просто писати бажання, а ставити цілі через глибокі коучингові методи. Мене часто запитують: Настя, коуч і психолог – це різні професії, і oh my God, розкрию вам зараз правду. Ми на магістратурі психології вивчаємо коучинг. І в нас теж є дуже великий курс по коучингу, насправді трошки глибший, аніж просто зовнішні коучингові ці курси, які вивчають. Звісно, нам не дають міжнародну сертифікацію коучів, але психологи як коучі можуть класно працювати, можуть допомагати, обирати, ставити цілі. Ми будемо по смарт з вами розписувати наші цілі, і це буде точково і цілеспрямовано. Але не просто як коуч працює, знаєте, із майбутнім, а ми будемо розуміти, а що ж з минулого впливає на ці наші вибори, переписувати і працювати вже з новим сценарієм, з нової вашої точки, без цих зелених окулярів і з вашим майбутнім. Найкрутіше, що можу вам зараз сказати, що цей марафон буде за донат. Будь-яка комфортна для вас сума. Я дуже хочу, щоб ви відійшли від магічного мислення, цієї всієї магії, зрозуміли, що створювати свято можна собі комфортно, екологічно, без ось цієї всієї мішури, а справді, щоб сяяти, внутрішньо сяяти, вам не потрібна ось ця вся зовнішня мішура.
Тому донат будь-який комфортний для вас, для того, щоб якомога більше людей могло під'єднатися до цього марафону і зрозуміти, як працює психологія, як працюють наші сценарії, як треба це усвідомлено проявляти, усвідомлювати і змінювати. Я бажаю вам класного Різдва, класного Нового року, навіть якщо ви не доєднаєтесь до марафону. Це, звісно, ваш мінус у житті, але це ваш вибір. Бути або не бути. Все, що ви не змінюєте, все те ви теж обираєте. Тож, класних вам свят, якщо ви все ж таки вирішили доєднатися до марафону і змінити сценарій свого життя, обирати новий сценарій і ставити цілі, покроково до них йти із нового свого бачення, ви можете мені написати в Telegram або в Instagram слово «марафон». Я доєднаю вас, ми будемо 5 днів із 22 грудня працювати дуже сумлінно, дуже ретельно, з любов'ю, з кайфом, з неймовірною енергетикою і з відчуттям свята і внутрішньої опори. Всіх люблю, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відосиків і до зустрічі на марафону!